Ну от, ми вже на вході у Віланову. Оце церква Святої Анни, православна церква. Центральний вход Віланова. Я про цю загородну резиденцію Яна Собеського знаю, мабуть, год 50. А тепер я в неї попав. Йоханий бабай. Ян Собеський – останній великий король Польщі. Він прославився своїми війнами з турками, а саме головне, що він спас Вену від турецького нашествия. От. А ще він прославився своєю любов'ю до своєї жінки Марисеньки, про цю любов писав польський письменник і історик Казимір Валішевський. В радянський період Валішевського можна було знайти, як наче на вулиці, діамант. Зараз, слава Богу, все є. Ну, підемо всередину і подивимося, що нас там жде. Да. Поближче для вас деталі декора. Його жінка Марисенька була француженкою. Вона родила йому 13 дітей, шестеро вижило, а то ж дитяча смертність була велика. А це підлога тих часів.
Пітер Пауль Рубенс. Копія. Ну, це король Владислав IV, який прислав Богдану Хмельницькому письмо, в якому було написано, що ти маєш шаблю для того, щоб захищати свою честь. Це вроді як подлинники. Це французька школа живопису. Так написано. Мої хороші. Ой, тут стоять і стоять.
Gold, grays. Pretty good view.
Олександр Потоцький. Тут камін. А там далі сановні особи польські. А оце сам Ян Собеський. От такий він був в житті. Останок для дівчат.
Подивіться, який живопис. Блистить, я бачу, блистить у мене. Все блистить, я нічого не можу зробити. Ні, не дається. Я не буду коментувати. Просто полюбуйтесь. Це якийсь неізвісний голландський художник. Так написано. Дивіться, який Христос. Мені сказали, що тут фрески Мікеланджело. А я кажу, та підождіть, Мікеланджело жив зовсім другий час. Він на те время ж був 300 років як мертвий. Ну, не 300, менше. А оказалося, дійсно, це був Мікеланджело, Полоній на його казали, і він дійсно італіянець. Оце ці фрески, які бачив Ян Собеський. Ну так воно все на реставрації тут.
Ну, ребятки, спальня королеви Марисеньки. Хіба можна це роздивитися за якийсь час? Тут треба ходити днями, щоб надивитися, розумієте? Ну, що тут скажеш?
Ты посмотри, как нарисовано здесь одежда. Не так, как вся. Не так, как что? Не так, как вся. Отделки, посмотри, какие. Хотя они необыкновенные даже, но все равно вот это, допустим.
Ну що, зйомка займе дуже багато часу. Я просто покажу вам один із залів, тому що все показати невозможно. У мене дикий восторг.
Trochę zwolnimy, bo chyba się też otoczała. Weźmiemy sobie od krzesełek. Zapraszam grupę na krzesełka.
Tak no wiem, że
Nie będzie więcej okazji do siadania, więc ja będę Państwa korzystać.
Ну, це значить могила Олександра і Олександри Потоцьких. Їхня заслуга в тому, що в 19 столітті вони реставрували Вілланову і собирали всі, значить, образці искусства і все, що там було. І почався відвідини цього, значить, загородної резиденції. І я думаю, що в заслугу їх тут і похоронили. Така історія.